Ріпак, гірчиця та цукровий буряк – технічні культури, які займають важливе місце у сільському господарстві нашої країни. Вирощування цих культур відрізняється від вирощування кукурудзи, пшениці або соняшнику. Але є одна спільна риса у всіх – це застосування інокулянтів для підвищення врожайності. Компанія імекс агро пропонує для вирощування технічних культур біологічний інокулянт BioStim T K – сухий комплексний препарат для передпосівного обробітку насіння ріпаку, гірчиці та цукрового буряку, в тому числі протруєного. До складу BioStim T K ввійшли культури-антагоністи збудників хвороб у ґрунті, азот фіксатори, фосфор- та калій мобілізатори, фітогормони ауксинового, гіберелінового та цитокінінового рядів, хітозан, вітаміни, мікроелементи. Ефективність BioStim T K. Підвищує енергію проростання та схожість насіння, адаптує проростки рослин до несприятливих умов навколишнього середовища, покращує розвиток кореневої системи, сприяє збільшенню кількості цукрів у кореневій шийці, фіксує азот з повітря у кількості десять-двадцять кілограмів діючої речовини на гектар за вегетаційний період, забезпечує збільшення в ґрунті доступних для рослин форм фосфору та калію, сприяє підвищенню врожайності ріпаку та гірчиці до восьми відсотків та збільшення олійності до семи відсотків. Сприяє покращенню зимостійкості культур. Для цукрового буряку сприяє підвищенню врожайності коренеплодів до десяти відсотків та збільшення цукристості до двох відсотків. Дозування для цукрового буряку складає п'ятдесят грамів інокулянту на три посівні одиниці. Норма витрат для ріпаку та гірчиці п'ятдесят-сімдесят грамів інокулянту на десять кілограмів насіння. Препарат нерозчинний у воді, повністю замінює графітно-талькову суміш для змащування сівалок.